Дівчатка, вітаю вас на своєму каналі. Це канал про вишивку. Дякую, що завітали до мене в гості. І сьогодні буде маленьке відео про мій такий довгоочікуваний фініш. Нарешті фініш. Вчора прям відбулося таке маленьке свято, моє маленьке досягнення. Я нарешті завершила цей процес, який вам довго показувала, <laughs> довго і нудно, і з відео в відео ви за ним спостерігали. Але до моєї голови почали приходити такі думки, чи не розпочати щось новеньке. Я почала заглядати в свої запаси, мені хочеться вже щось розпочати, і я зрозуміла, що може так статися, що я відкладу цей набір, розпочну щось нове, тому прийняла таке, знаєте, вольове рішення, що потрібно негайно завершувати цей процес. І майже 2 тижні поспіль я нічого не вишивала, я вишивала тільки цей корабель. І сьогодні я трошечки про нього розповім. Це набір, який схема, давайте отак от я вам тут десь, схема 15-го року, «Північний мандрівник». Розпочала я його в 19-му році, вишила 26% і на трошечки відклала. І в цьому році вирішила його взяти в роботу і хоча б трошечки просунути. І завдяки грі, в якої я приймаю участь, це рукодільний шабаш, і в іншій спільноті рукодільниці Дніпра, і завдяки чарівним пенделям дівчат я все ж таки його не те, що трошечки просунула, а довишивала до кінця. Отакий довгий вступ. Тут 17 кольорів, а в тому числі 2 бленди. Ось залишки ниточок. Нарізку я купляла в Катрусиних рукоділках. І мені всього вистачило. Єдине, що ось тут, ось цього кольору мені на 7 стібочків трошечки не вистачило, але я робила великі протяжки, тому, скоріш за все, із-за того мені ниточок і не вистачило. Вишивала я на рівномірці. Давайте, що вам покажу, бачите, історичний факт. Роздербанила свій пакетик, папочку, де зберігалось все від цього набору. Бачите, розпочинала я його по паперовій схемі, а затим просто звернулася до Каті, попросила в неї електронну схему, вона мені її надіслала. Тому продовжила я вишивати цей набір вже по електронній схемі. Давайте я вам нарешті покажу цей мій Північний мандрівник, ось так він виглядає. Весь в кадр він трошечки не вміщується, хоча роботочка невеличка. Бачите, тут в мене рівномірка. Я довго вагалася, я не знала, на якій основі мені вишивати, тому звернулася до Каті, попросила, щоб вона мені порекомендувала основу, і вона мені прислала Лінду, це, мені здається, Лінда 27, і сказала, що їй потрібно вишивати через одну ниточку переплетенням, напівстібочком, ну або гобеленовим стібком. Ну, так я і розпочала. Роботка вийшла невеличка. Дивіться, вона зовсім, бачите, 27,5, трошки всілася на 32 сантиметрики. Отака маленька робота, хоча в ній тут 104 100 стібочків, але бачите, вона в мене така манюнька. І тут ще є блискуча ниточка, звісно, вам її не видно, але коли вмикається світло, це все світиться. І бачите, завдяки тому, що нитка, вона все-таки тоньша, а це ниточки СХС, то тут такі, бачите, як кратери по цій луні, і вона така, нібито рихла така вийшла. Ну, в цьому сюжеті це навіть така вийшла, начебто так і потрібно. Хоча я розумію, що коли я розпочинала цю роботу, мені би не потрібно було економити, взяти потрібно було, я так думаю, ниточки DMC, і вона б не була таку, ну, була б більш рівна, рівномірна поверхня. Тут все гладенько, бо тут небагато кольорів. Так, без хутра нікуди, хутро — це наше все. От, а ось тут, де багато закріпок, бачите, така вона трошки нерівномірна, ця моя луна. Ось він, корабель. Плив, плив, нарешті доплив. От, отака от моя красунечка. Тому я допустилася помилочки, не потрібно було брати на таку дрібну основу ниточки СХС, але тоді я про це не знала. Я не знала, що ниточки СХС, в них просто не така міцна і плотна скрутка, тому вони такі об'ємні ниточки. І на дрібній основі ниточками СХС не потрібно вишивати. 18 і дрібніше до ниточок СХС не підходять. Але тоді я про це не знала і розпочала свою роботку. От, вчора виконала останні хрестики. Вона ще така нерівномірна, бо я, чесно кажучи, боюсь її сильно просувати, бо тут оця блискуча нитка, І я боюсь, що, я не знаю, чесно кажучи, може вона поплавиться від праски. Ось вона. Тому, ну, не дуже я її так сильно прасувала. Сподіваюся, що при оформленні мені її трошки підтягнуть і все буде добре. Роботку, як ви бачите, куточок повело трошечки, бо тут гобеленові стібочки, і, звісно, і якщо б вона ще більше була, її б повело, напевно, ще більше. Отут, бачите, є полосочки. Це ще одна моя помилка. Я розпочала вишивати парковкою. Я тоді в 19-му році дуже любила парковку, я майже все вишивала парковкою. І коли вишивала, я побачила, я з центру розпочала і побачила, що з'являються такі бороздки, і вже ніяка натяжка, ніяке прасування ці бороздки не приберуть. От, тому я цю ідею залишила і далі почала вишивати вже по кольорах, куди веде ниточка, туди і йшла. Ця частина була сама найскладніша, тут багато кольорів, воно таке все, бачите, рябеньке, дуже багато закріпок, і я тут добряче, так, може, з-за цього я і втомилася від цієї роботи, і дошивши до половинки, напевно, десь отак от корабля, десь отак, я залишила роботу, і ось цю всю частину, 74% я вишила. Ну, я от, ну, давайте так, 5,5 місяців в мене пішло на оцю всю частину. Десь так, бо я не пам'ятаю, мені здається, я в лютому взяла цю роботку, а може в середині січня. Десь так, я вже не пам'ятаю, я не записувала таку інформацію. Отут у мене трошечки, як я і думала, так воно і сталося, я почала <laughs> розмічати олівцем, була впевнена, що тут повна зашивка, і воно все зашиється, того олівця видно не буде, бо я була впевнена, що ця ниточка блискуча, вона буде вишиватися, ну, якимось блендом. Я того не подивилася, розмітила якусь отак, от десь у мене ось ще видно полосочки. Десь отак у мене олівцем то було розмічено, і коли я почала вишивати і бачу, що у мене просвічується тут олівець, то більше я такого не робила, я користувалася звичайним китайським цим ось маркером. Далі вся розмітка в мене була, вона вся зійшла, тому він гарно відпирається, він сходить. Я в холодній водичці замочила роботку і весь маркер відійшов. Здавалось би, сама найдешевша штучка, але вона дуже гарно відпирається. Всі свої маркери блакитні від DMC, які змиваються, я їх всіх повикидала, тому що давно вже стикнулася з такою проблемою, що пігмент той блакитний, він змивається, а потім з часом проявляються якісь такі жовті полоси, залишаються все рівно від тих маркерів, тому я їх всіх повикидала, в мене їх немає. А от цей, бачите, пробу пройшов і, ну, можу рекомендувати. Самий найпростіший спосіб, але він дієвий і гарно відпирається. Ну от, я, напевно, навіть і не знаю, що вам далі розповідати, тому що от вона, ця моя краса перед вами. Мінус хвостик. Тягнувся він в мене з 19-го року. Давайте, хочете, я вам покажу зворотній бік. Він страшненький, але завжди цікаво заглянути, як то виглядає зі звороту. От такий килим. В деяких місцях було навіть важко кріпитися. Ще є ниточки, я їх повідрізаю. Бачите, у мене тут такі є великі протяжки, бо бувають такі місця, що важко кріпитися, тому краще було зробити протяжку, щоб не наробляти опять, ну, знов таких от пухирців. Бачите, бо тут, де багато переходів з кольору в кольор, воно, ну, це ж рівномірочка, вона тоненька, тому це всі оці недоліки видно. Багато помилок в цій роботі, але все рівно я її люблю, вона мені подобається, я дуже-дуже щаслива, що я її завершила. Така от моя гарна робота. Бачите, яка вона така трошки. Ну, я погано її прасувала, тому що боюсь, я вже сказала, я боюсь її прасувати. Хай ще відлежиться. Може, сподіваюсь, що при оформленні це все більш-менш прибереться, і цей куточок, який повело, теж прибереться. Ну, не знаю, подивимося. Отака от гарна робота вийшла. З багато кількістю помилок. Оце наглажую, знаєте. <laughs> Все, 100 тисяч хрестиків. А, петітинок. Ну і все на цьому, дівчат, бо я не знаю, довго розповідати про цю роботу нічого, вона перед вами. Я щаслива. Все. На цьому буду з вами прощатись. Творіть, не зупиняйтеся, йдіть до своїх цілей, бережіть себе і до зустрічі в моїх наступних відео. Па-па!